Зібен, зібен, алюлю. А, зберегло налаштування. За Цельсієм. Ого. Поїхали. По-новому. Подивимося. Наскільки навчився в то гівно грати. А, я подумав, вона зависла. Вже побачив, як міняються тексти, то. Ха-ха.
We roam the still, cold world.
Здорово, Владислав.
No horizon.
Похуй. Угу. Ах, котельня наша. Курва. Угу, добре. А, ні, не з цього. Технології. Добре. І на здачу. Що, все? Хуй ресурсів? Так. Дерев'яні ящики. Марш. Сталеві. Марш. І вугілля. Марш. Добре. Як ресурси, швидкий збір давай. Ай, блядь. Ну нічого. Думаю, швидко буде. А на яку кнопку будівництво? Ага, на оцю. Ні, не то. О. Давай. Жонеду. А, розділена сім'я. Угу.
End of shift. Go rest all who can.
Ну я не можу фізично дати для всіх, бо, блядь, ресурсів не вистачає. 10 деревини. А час закінчується, все. Опалення вимкнено, добре. Будемо тоді на тих запасах вугілля, що є до самого ранку. Ну. Добре. Надзвичайна зміна, ну ще ні, я би.
Listen, everyone. New law is signed.
Давай.
The work shift starts.
Є. Швидкий збір тільки тепер закінчив? Я думаю, буде швидше. Давай маяк. Ресурси, здоров'я, оце так бойовище. А маяк тільки вчать. Добре. Треба без три будинки. Є. Є, добре. А оце ще ні. Деревина, сталь. А оце сталь, ясно. А що, вже все позбирали, та? А тут у нас що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Бойовище. Оце пост збирачів треба, йоп твою мать. О! Ідеально. А що тут є? Сталеві уламки, дерево, дерево. Ну давай би поставив тоді. О, прекрасно, дерево навіть зовсім не вистачає.
Work day ends. It's off time.
Що тут у нас? Опалення, паровий центр, обігрівачі. О, з поверненням, ага. Давно не чулися, не зналися. Так, ресурсів бачу зовсім не вистачає ні на що. І сюди. Давай, усі. А раз на то пішло. Було б добре би ще одну майстерню поставити. Воно ніби допомагає швидше. Бляха, муха, все в дерево, блядь, впирається. Ну давай, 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 ну.
Get to work. Move, people. There's plenty to do.
Ну. Туються вулиці. А що, воно не буде активно поки? Бля. Вугілля. Дерев'яні ящики. Ну давайте, хлопці, трошки підіть там, позбирайте. А я для тої, для... Піде щось трошки.
Finish your labors, people.
А голодом хвороба має апатією.
Your work day is up.
Захворіть, викличне невдоволення. Хоч здоровими залишиться.
New law! A new law has passed.
О. Будуємо. І є. Їжа. Серйозно, бляха. Цілий день проїблували, ніфіга не робили, та? Тут у нас що? Вугілля, вугілля. Тут би теж просто збирачі мені би здався.
Brace yourselves. Cold is coming.
Ну, давайте, хлопці, марш.
Get going. Time to earn your bread.
Добре. Добре. Закон про дуелі, та ну, оце давай.
Hear me, hear me. New law in the city.
Технології. Ще одну майстерню. І маяк давай. Що таке? Обмороження. Добре. Аби вивчити. Обігрівачі, паровий центр. Ага. Тут вже 50 деревини треба. Лісопильня, ну тут є скупчення лісу, а то таке. Добре, вугільна помпа, давай. Здорово, Дарк. <clears throat> Добре, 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 я зрозумів. <clears throat> Добре. Бригаду потім будемо відправляти, але потрібно, щоб ще трохи якісь. Та блін, люди мінімально та й назбирались. Добре, сюди. Добре, вже достатньо назбирали, тепер марш назад. Сюди в нас що? О.
Gather your tools.
Давайте сюди.
Is ending.
А, ж точно, їдальня, господи. А я щось не вкурю, а чому деревина не назбирується? Я взагалі нічого не можу побудувати.
Сталеві уламки, дерев'яні ящики, дерев'яні ящики. Чому дерево, блядь, не росте? Перша смерть. Рано, але я би цвинтар би взяв. Знову хтось від'їхав. Ще ні. О, вже можна. Та-та-та-та-та, цвинтар.
Listen, everyone. New law is signed.
Той цвинтар біля бойовища поставлю.
The work shift starts.
А вугільна помпа ще обробляється. Ну, і що там? Сира їжа, деревина. Забрати ресурси. І марш сюди назад. Для ще одної бригади. 40 деревини, 5 людей. Я зараз буду проходилися до Елдена і нарешті розібрався з Cheat Engine. Молодець, вітаю. Цвинтар створений, добре. Навіть не знаю, чи... Ну, давай. Є. Є, прекрасно. Чухайте сюди собі далі. Було б добре той. Вугільна помпа. Вугілля то є одне. Блін, І куди тебе? Ну тут дерево. Отут оцей символ, який отут сталь. О, а от і вугілля. Будуються вулиці. Добре, хлопці. Пішли.
Finish your labors, people. The workday is up.
І списом Мога дуже легко вбивати босів DLC. Там я знаю того кнура. Можна десь стати заникатися, і все буде нормально. Якщо той баг тільки не є пофікшений. Ну давай. По черзі по одному. Боротьби з голодом, хворобами і апатією. Мамин тапочок. Ну, в мене ще не настільки багато померло. Блін, я вже аж заплутався. Дитяча праця. Безпечні завдання, дитячі прихистки. Надзвичайна зміна, та не дуже хочеться. Ну, давай, самогон.
New law! A new law has passed.
Та-та-та. Та навіть якийсь умовний лазарет теж було б добре поставити. Навіть не якийсь умовний, а безпосередній. Отако.
The work shift starts.
І все-таки сюди когось та й треба. Медпункт. 3 інженера. Ще трошки. Тут пункт збирачів. Теж ще трошки. Так я навіть не маю толком кого додавати.
У мене учені вже всі закінчились. Я не можу зрозуміти, чому деревина не назбирується. Уцілілі. О, зайва пара рук. Супроводити. Да. Угу. Я воно собі. Ой, боже, мене вже трохи вирубати починає, господи. Лісопильня. Леварня. Ой, я вибачаюсь. О. Ну, не знаю, ну давай сюди. Блять, куда нахуй? О. Є, давай.
Finish your labors, people. The workday is up.
Я ще маю їм щось обіцяти. Зашибісь живем. Ні, мене щось вирубає, причому сильно. Ну, ще такий геймплей відповідний. Ну, з тим, як в мене сьогодні був емоційно напружений день, то я, напевно, піду спати. Мені реально щось трошки. Не скажу, що мені щось погано чи ще щось таке. Все нормально, просто очі чомусь сильно докупи злипаються. Завтра ввечері попробуємо щось пограти. Попробуємо, нічого не обіцяю. Може, завтра буду повністю відходити.
Бо завтрашній день захочу присвятити суто собі. Коротше, на зв'язку. Не буду того красивого завершення робити, все. На зв'язку. Спишемося ще, бо я вибачаюся, що так погано, що так мало. Думаю, трохи посижу. А по факту мені просто треба поспати. Все. Усіх обняв, усім па-па.